Ну, тебе кожен допит б'ють і кажуть: військові злочини, військові злочини. І я почав потихеньку вигадувати легенду, за якою я там нібито вбив цивільного. На той випадок, якщо вже не буде сил мене терпіти. Так десь рік я протримався, витримував всі допити, нічого не брав на себе. І на останній вже мене зв'язали в незручному положенні, більше ніж півгодини били, поливали водою, шокером били, і в мене вже почали боліти всі суглоби, тому що мене зв'язали там в позі лотоса, руки за спиною, через голову там мотузки протягнули, зв'язали руки до ніг, отак от зв'язали, я отак от сидів більше ніж півгодини.
Спочатку це з тобою просто спілкуються, потім погрожують, потім б'ють, роблять перерву, знову б'ють. Це просто і побиття руками, ногами, палками, там, чим тільки можна. І коли приїхали до мене вже там наступний раз, я вже зрозумів, що це не просто допит. Це вже йде таке підбурювання на те, щоб я взяв на себе якусь кримінальну справу. А кримінальні справи які для них є? Це жорстоке поводження з місцевим населенням, вбивство, там, зруйнування міської інфраструктури. Це бутафорія, ну, це відчувалося, але, знаєте, терміни самі справжні.